Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Ми сьогодні Дніпро дивимось та область. Поки у нас тихі дні, можемо чуть трошки подивитися прогноз наперед. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, натискати на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. Підтримуйте канал, спонсори можуть задавати особисті питання в етерах. Поїхали, Дніпро. Якась гучна справа буде розглядатись. Ви знаєте, в парках будуть збиратись люди відпочивати, біля будинків правосуддя, да, біля адміністративних будинків, а потім там, ну, показує прильот, показує руйнацію. Може просто шибки винести. Чому? Здають цілі. Ну, знаєте, просто картинка, що ми сьогодні тут гуляли, а завтра раз і прилетіло. Центральна частина. На виборі будете. Розвідка може працювати у вас навіть в тихі дні. На виборі будете в плані чого? Можете позбивати над водою багато цілей. Це дрони, це на майбутнє. Але, знаєте, коли йде карта вибору, то це не означає, що 100% все зможемо. Зовсім ні. Хороший настрій, давайте так, хороша карта йде, хороший настрій, якісь можливості для міста. Прям, ну, ви відчуваєте, що таке відчуття, що ну, якби є перспективи хороші. Дніпро, найближчі дні. Угу. Буде захист працювати. Він ракетами почне кидатись, нервувати чомусь, загостриться все. Дивіться, повторення ситуації. Ви прям бачите, як цілі йдуть. Низько. Та тут ракети будуть, тут будуть не тільки дрони. Захист, захист, захист працює. Він же бив ці установи. Установи він вже ці намагався зруйнувати. Іде з околиць, стягується до центру і є загроза для промисловості. Ну, хотілося б, знаєте, щоб надовго була тиша. Дніпро, найближчі дні.
От, знаєте, як оманлива безпека. Нібито ми гуляємо, нібито тихо, ми розслабились, знову йдемо на відкриту місцевість, а там є загроза. Військові до чогось готуються, прямо готуються. Через якісь мирні угоди, домовленості, розмови, смерті будуть, криваві атаки почнуться. Чомусь мені показує, що особливо загострення до 15 число, 15. До 15-го 15. Інфраструктура знову випадає вам. Загроза може бути. Так, Павлоград, найближчі дні. Ну, у вас не тихо, у вас щось чутно. Я не знаю, у вас нема повної тиші. У вас щось десь там здалеку. Гупає, околиці потім обстріляю. Атака на центральній вулиці. Прям в вулицю, може, знаєте, на дорогу, в дорогу влетіти щось. Так, Кам'янське найближчі дні. І у вас не тихо. У вас передмістя біля води, загроза для цивільних. Щось можуть збити. У вас, знаєте, як з якогось дня почнеться. Як в день почнеться і до вечора. І ввечері щось гупне. І ніч якась неспокійна. І щось воно кружляє і кружляє. Такий неспокійний якийсь іде період. Кривий Ріг найближчі дні. Ой, вже миру чекаємо. Бо, <laughs> ну тут також настрій хороший, але дивіться, пішли старші аркани. Іде світ, чекаємо миру, сонце, радість якась, надія, але потім карта зірки, пуста надія. Не сильно то й новини дивимось, знаєте. Фільтруємо. Кривий Ріг, найближчі дні. Якась домовленість про співпрацю, про надання допомоги. Трошки дадуть захисту. Військовим щось нададуть. І гроші дадуть, щоб щось докупити. Кривий Ріг найближчі дні. От готуєтесь, все одно карта миру йде, готуєтесь. Знаєте що? Після такої радості хоп і житловий будинок.
І ще така будівля, 2-3 поверхи поруч. Потім карта смерті. Дивіться, поки все добре, радіємо. А далі йде карта смерті, намагання атаки об'єкту біля води, інфраструктурного. Може бути таке, що просто падають дрони. І тут вже ніч показало, знаєте, як сутінки. Просто закидає, закидає. Кривий Ріг найближчі дні. Та військові не заспокоєні і неспокійні. В них прямо от передчуття йде. Я кажу, біля води почнеться. Це може бути за містом. Ціль цивільні, жертви ціль, будинки ціль. Поруч вже був недавно прильот. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. Якісь новини, хтось їде. Перегруповуємось ми і ворог. Атака по якимось готелям, чи, знаєте, ну щось, де можуть відпочивати військові. Трохи тихіше може бути, повністю тиші я не бачу. А потім піде, знаєте, як накатом. Може каби бути. Знаєте, як раніше пушки такі були. Гармату ставлять і так раз, і вона полетіла. І у вас так буде. Тут бахнуло вогонь, поруч бахнуло. Спокій зміниться. Марганець найближчі дні. Дрони висять. І у вас неспокійно також. Дрони висять над водою, що то жужжить постійно. Буде атака. По околицям дальнім, якісь дальні околиці від ворога, буде атака. Дрони щось видивляються. От де висить, потім туди йде прильот. Він щось шукає. Він у вас щось не може знайти.